Історія з грядки. Жила була на пухнастій грядці дружна родина овочів. Баклажан Борис, кремезний фіолетовий, трохи драматичний, огірок Гоша, гнучкий зелений, але часто зависаючий, як старий смартфон, капусточка Клава, дівчина з характером у сукні з 10 шарів листя. І найменше братик Томатик Тимко, кругленький, рум'яний, з листочком замість кепки. Одного разу здійнялася велика буря і зруйнувала їхнє овочеве містечко. Після бурі грядка виглядала, як після капустяного апокаліпсису. Листя розтріпане, гілки зламані, всі овочі зів'яли, згорнувшись у пелюстки свої думки. Саме тоді підскочив братик Томатик Тимко, червоний, блискучий, з вогником в очах. "Час щось змінити", – вигукнув він. "Побудуємо тепличку, сучасну, технологічну, екологічну". "Тепличку?" – хором перепитали овочі. "Таку, де сонячні панелі на даху грітимуть навіть у дощ, де буде бездротовий полив і екообігрів". Баклажан Борис зомлів і драматично впав набік. Огірок Гоша завис на слові "екологічно", очі блимають, але нічого не вантажить. А капусточка Клава вже креслила план на задній стороні лопуха. І почалося будівництво з гілочок і соломи, з баночок з-під йогурту. На даху блищали сонячні панельки, поливом керував равлик, дуже точний, хоч повільний. І коли нова буря знов загуркотіла, тепличка тільки зітхнула теплим паром. А всередині, в плюшевому затишку, овочі пили м'ятний чай і ділилися рецептами на зиму. І Томатик Тимко сказав: навіть коли світ валиться, мрія може стати дахом, бо не розмір визначає силу, а здатність діяти, коли всі здаються. Іноді найменший з нас здатен збудувати найбільше, якщо в серці турбота, в голові ідея, а в руках шматочок листочка і віра у краще.